Привіт-привіт! Рада, що ви знову зі мною. Сьогодні на вас чекає цікаве відео. Покажу додаткові акційні пропозиції від Рошен. Нагадаю про знижки, які ще діють до 1 вересня. Зробимо повний огляд цукерок з актуальними цінами. Буде смачно і вигідно. Приємного всім перегляду! Поставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Додаткові акції до 8 вересня: мінус 20% на улюблене драже, мигдаль у чорному шоколаді і фундук і мигдаль у молочному шоколаді. У коробочці 180 грамів і зараз ціна 279 гривень 50 копійок. Ідеальний варіант для подарунка. Акція до 1 вересня на зефір рожевий на основі білків яблучного пюре та агар-агару 16,70 за 100 грамів і зефір грушевий також 16,70 за 100 грамів. Знижка мінус 15% діє на обидва варіанта. До речі, мені дуже подобається цей зефір, він ніжний, легкий і натуральний. Саме те, що хочеться до чаю. Мінус 50% на цукерки в коробках Київ вечірній 352 грама за ціною 249,50. Є й менша упаковочка 176 грамів за 174 гривні 80 копійок. В акції цукерки комплімент від Рошен у темному шоколаді. Усередині різні смаки, мигдальна, шоколадна та інші начинки. Вага 145 грамів, ціна 98 гривень. Печиво Ловіта Класік. Упаковка 150 грамів, ціна 27 гривень 60 копійок. Є варіанти з какао, глазур'ю та арахісом. Усі смаки коштують однаково. Продовжується акція на смачненькі вафлі Ваферс. Встигніть спробувати за вигідною ціною. Упаковка 216 грамів, ціна 34,80. Великий асортимент смаків: лимон, кокос мигдаль, какао, горіх і шоколад. Мінус 28 і 25% вигода на цукерки «Ромашка» 1 кг. Тепер ціна всього 194 гривні 30 копійок. І лише за 104,80 можна взяти 1 кг цукерок Джелі. У пачці аж 103 штучки. Калорійність у них невелика, тож можна смакувати без зайвих переживань. Гарні знижки. Печиво до кави, масло, ваніль і пряжене молоко. Велика упаковка 370 грамів за ціною 34 гривні. Також є маленькі упаковки 185 грамів 16,80.
Знижка мінус 45% на шоколад НАТ. Є чорний шоколад із цілим фундуком і підсоленим мигдалем, а також молочний з фундуком і мигдалем. Упаковка 90 грамів, ціна 44 гривні. Топ-знижка на молочний шоколад. Упаковки близько 90-100 грамів, ціна 34,80. Є акції на молочний шоколад Кріспі, мій улюблений зі смаком полуничної панакоти. Також можна знайти варіанти з карамелью, арахісовою начинкою, кокос мигдаль. В акції бісквіти Тукул зі знижкою мінус 15%, ціна 65 гривень 40 копійок. В наявності аж три смачних варіанти: темний бісквіт з ніжною молочною начинкою, білий бісквіт з шоколадною начинкою та полунична начинка для любителів ягідної свіжості. Навіть не знаю, який смачніший, мені подобаються всі. Акція до 1 вересня на цукерки вишня з вишневим лікером. Тепер за суперціною, вага 155 грамів, знижка 34%, 85 гривень 70 копійок. Цукерки Ямі-Гамі зі знижкою 45%. Тут 70 грамів в упаковці, ціна 18 гривень 30 копійок. Усі смаки в акції. Чудовий варіант спробувати різні варіанти. Суперзнижка мінус 30% на молочний шоколад Тітбіт зі смаками вишневий брауні і м'яка карамель та арахіс. Упаковка 50 грамів, ціна 15 гривень 10 копійок за батончик. Ще акція мінус 42% на пористий шоколад. Варіанти екстра чорний, молочний, білий і карамельний. Упаковка 80 грамів, ціна 36 гривень 40 копійок. Ну що ж, тепер давайте подивимося акційні цукерки на вагу, а далі покажу всі цукерки та актуальні ціни. Джонні Крокер в молочному шоколаді 23 гривні 30 копійок за 100 грамів. Монблан з цілим лісовим горіхом, ціна за 100 грамів 55 гривень 20 копійок. Ще в акції корівка по 12,40 за 100 грамів, дуже смачна. Цукерки Галаретка Мікс, ніжні желейні цукерки у шоколадній глазурі зі смаком ананаса, апельсина та лайма, вартість 23,40 за 100 грамів. Цукерки Ліщина 46 гривень за 100 грамів. Коко-Чоко 36,50. Цукерки Крок по 240 гривень за 1 кг. Джонні Крокер з кокосом, це новинка, ціна 27,45 за 100 грамів.
Сливки ленивки по 240 гривень за 1 кг. Завжди популярна, завжди смачна. Флаксі з какао і флаксі з кокосом по 240 гривень за 1 кг. Легенькі, мені дуже сподобались. Цукерки чоколапки, а також цукерки Кендінат з карамелью та арахісом і Кендінат нуга карамель арахіс батончик. Усі варіанти по 240 гривень за 1 кг. Червоний мак, класика, яку люблять усі, вартість 46 гривень за 100 грамів. Усі монблани, окрім акційного з лісовим горіхом, коштують 65 гривень за 100 грамів. Тут є різні варіанти з подрібненим мигдалем, із сезамом, з кокосом та з подрібненим лісовим горіхом. Вибрати один буде важко, бо всі особливі. Цукерки Роксики ручна робота по 50 гривень за 100 грамів. Медаль шоколадна 112,40. Міні-шоколадки за цією ж ціною 112,40, тут 4 вида. Чорний, білий, молочний і молочний з лісовим горіхом. Трюфельні цукерки з лікером вартість 119,80, чорносливо-шоколадні глазурі 95 гривень за 100 грамів, цукерки Соренто 27,50, марципан по 114,90, Чокозоу шоколадні цукерки по 99,50 за 100 грамів. Цукерки Каракум по 46 гривень. Преміальні цукерки Dream in Love, вершково-полунична начинка в молочному шоколаді 115 гривень за 100 грамів, смак від якого неможливо відірватися. Джандуя, вишуканий смак шоколадної пасти з лісового горіха та цілого фундука 155 гривень. І ось така джандуя, молочний шоколад з лісовим горіхом 129,80 за 100 грамів. Тепер покажу вам бюджетні цукерки. Крабс по 170 гривень за 1 кг, евкаліпт ментол по 140, Пепінес 15,65 за 100 грамів. Ось такі цукерки Бім-Бом по 12,90, 15,60 шипучка, мікс апельсин лайм та кола, Баттермілк по 15,65. Цукерки Світ Дроп, тверда молочна карамель з молочною начинкою 16,90. Йогуртіні по 15,60, Кофі Лайк 16,90. В ту ж саму ціну Мінкі-Бінкі, Мілкі Сплаш по 24,20 і Фуджента по 14,60. Цукерки Еклер 18,70, Джелі по 140 гривень за 1 кг.
Шалена бджілка по 16,40. Цукерки Лоліпопс по 16,45 за 100 грамів. Фруктовий мікс, смак коли або ягідний. Вибір за вами. Яміс по 16,40 за 100 грамів. Тофіліні 24,20. Або ось такі цукерки Карамелькіно Дюшес 12,95. І за цією ж ціною Карамелькіно Барбарис 12,95. Цукерки Мінтекс Плюс, усі смаки по 140 гривень за 1 кілограм. Цукерки Бері по 140 гривень за кілограм. Джусі Мікс лише 12,90 за 100 грамів. Цитрус Мікс 12,90. Доступно, яскраво і смачно. Мені дуже подобаються ці цукерки. Ось і всі акційні пропозиції. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд і ви знайшли щось смачненьке для себе. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.